Якби Марія Іванівна знала, чим для неї обернеться подарунок її молодшої дочки, то ні за що б на нього не погодилась. Але ж хто знав, що так вийде? Марії Іванівні виповнилося шістдесят. Вона жила у двокімнатній квартирі в місті, яку колись разом із покійним чоловіком отримала ще за радянських часів. Для неї ця квартира була цілим світом. Стіни пам'ятали дитячий сміх її двох доньок, новорічні ялинки, перші шкільні ранці і навіть сльози після невдалих іспитів. Тепер доньки виросли. Старша Галина мала тридцять п'ять років, була заміжня і виховувала двох дітей. Жила в іншому районі з чоловіком в його квартирі, працювала бухгалтеркою, мала спокійне і розмірене життя. Молодша Ірина мала тридцять років і залишалася самотньою. Жила в орендованій квартирі, бо збирала на свою. Вона працювала в офісі, заробляла непогано, але постійно порівнювала себе із старшою сестрою. І хоч у Галини не було розкішного життя, Ірина все одно відчувала, що має довести свою значимість. За кілька тижнів до маминого ювілею Ірина сказала: «Мамо, ти вже стільки років живеш у цій квартирі, треба хоч якось її освіжити. Давай я зроблю ремонт. Це буде мій подарунок для тебе». Марія Іванівна дуже здивувалася, але й зраділа. «Доню, навіщо так тратитись? Та я і так живу, я вже звикла». Але молодша донька наполягала: «Мамо, не сперечайся, ти у мене одна. Хочу, щоб ти мала затишок хоч на старість». І справді, Ірина взялась активно, привела майстрів, купила шпалери, плитку, ванну, нові двері. Мама відчувала вдячність, хоча було трохи незручно. Галина ж прийшла і побачила: «Ого, Ірино, та ти, бачу, все серйозно вирішила?» «Ну так, я ж не така, як деякі», – кинула Ірина з іронією. Галина промовчала, але їй було боляче. Вона ж ніколи не змагалася з сестрою, тільки хотіла, щоб у мами все було добре. На мамине свято зібралися всі – діти, онуки, сусіди. Квартира сяяла після ремонту. Всі хвалили. Ірина ходила горда, наче вона господиня свята. А коли гості розійшлися, Ірина несподівано сказала мамі: «Мамо, слухай, я зробила такий подарунок, то треба подумати наперед. Давай перепишемо квартиру на мене. Ну, щоб було справедливо, я ж вклала стільки грошей». Марія Іванівна аж присіла. «Доню, ти про що говориш? Це моя квартира, і у мене дві дочки». Але Галина має чоловіка, у неї є де жити. А я сама. Хіба це не логічно, щоб ця квартира була моєю? Мама важко зітхнула. «Ірино, я вдячна тобі за ремонт, дякую, але я не можу так вчинити. Це буде несправедливо щодо твоєї сестри. Якщо вже так хочеш, то я краще візьму кредит і віддам тобі ці гроші, щоб ніхто не був ображений». «Мамо, який кредит?» – голос Ірини затремтів. «Ти що, не довіряєш мені? Я зробила це з найкращих намірів, але квартира ця належить, має належати мені». Марія подивилась на дочку і важко зітхнула.
Це не питання довіри, це питання совісті, тихо сказала вона. Якщо вас у мене двоє, то й ділити все треба навпіл. Але ж я зробила ремонт, витратила майже сто тисяч гривень. Мамо, я сподівалася, що все це з часом стане моїм, розплакалась Ірина. Доню, гроші я тобі поверну, але квартира вам буде обом, твердо повторила Марія. Ірина пішла дуже ображена, вважаючи, що мама вчинила несправедливо. А Марія була в розпачі, бо і уявлення не мала, як повернути дочці таку велику суму. Коли Галина дізналась розмову мами з сестри, їй стало прикро. Ірено, ну як так можна? Ти ж знала, що ця квартира для нас обох. Для нас обох? Глузливо перепитала Ірина. Тож тобі треба, тобі не треба, у тебе є все. А я ні з чим лишилася. Але ж ти сама вибрала таке життя. Я ніколи не змагалася з тобою. Бо ти завжди старша, правильна, приклад для всіх, а я теж хочу щось мати. Сестри посварилися так, що кілька тижнів не розмовляли. Марія Іванівна ночами не спала, думала, як помирити їх. Одного дня вона покликала дочок до себе, вона поставила на стіл чай і сказала: «Діти мої, ви моє життя. Я не хочу, щоб через стіни і двері ви стали чужими одна одній. Ця квартира залишиться на двох. Як вирішити, чи продасте, чи поділите, чи залишиться одній, а інша отримає компенсацію, але буде на двох, бо я хочу, щоб ви жили в мирі». Та Ірина залишалася твердою в своєму переконанні. Вона щиро вважала, що мамина квартира має бути тільки їй, бо сестра не вклала в ремонт жодної гривні. Марія тепер ночами не спить, думає, як буде найправильніше вирішити цю ситуацію. А що б ви порадили Марії? Яке рішення в цій ситуації буде найправильнішим?